Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Зараз же у Сполучених Штатах продовжуються дебати стосовно вже допомоги оборонної для України наступного року. І ці дебати надзвичайно складні і гарячі. Вчора відбулося декілька важливих подій у цьому сенсі. Усі очікували на вже голосування. Ну, ми особливо очікували, українці особливо очікували голосування якраз в американському Сенаті і згодом і Палаті представників стосовно якраз бюджетного документу на наступний рік, де буде передбачено оборонну підтримку для України в розмірі більше як шістдесят мільярдів доларів. Загалом це пакет допомоги е, обсягом більше як сто мільярдів, але там передбачено також допомогу іншим зовнішнім закордонним партнерам США. Це Ізраїль, це Тайвань, ну і, скажімо так, найбільша частка це для України була передбачена оборонна допомога. Адміністрація президента Байдена не раз уже зверталася у різний спосіб до конгресменів, до сенаторів, до членів Палати представників з поясненнями і закликами, чому потрібно підтримати Україну і проголосувати за цю оборонну допомогу. Робив це і безпосередньо президент Байден, і його радники, члени адміністрації. Нещодавно Джейк Салліван теж звертався в ході брифінгу так само із поясненнями щодо важливості цього питання і заявляв, що не голосування, не підтримка, відсутність підтримки цього оборонного пакету може розбалансувати взагалі безпекову складову у світі і призвести до зростання ролі авторитарних режимів, дозволить Росії піти ще далі і створити нові проблеми, які зашкодять безпосередньо інтересам Сполучених Штатів у світі. І ось учора, власне, президент Зеленський мав звернутися до сенаторів американських по відеозв'язку, захищеному відеозв'язку, із теж певною аргументацією і, напевно, що проханням, зверненням підтримати оборонну допомогу Україні. Однак скасували цей виступ президента Зеленського, це його не відбулося. Вчора американські медіа повідомили про те, що виступу немає і його скасували в останню хвилину, посилаючись при цьому на голову демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера. Якраз у Сенаті мають демократи невеличку перевагу над республіканцями у кількості голосів. І Чак Шумер, власне, повідомив про те, якраз це твіт репортера сі ен ен, якраз який працює у Конгресі, про те, що не відбулася ця зустріч, ця розмова. В останню хвилину Зеленський не зміг до нас приєднатися. Щось сталося буквально в останній момент, наводить слова Шумера якраз цей репортер, а згодом і інші медіа так само цитували цей твіт і ці слова.
І, власне, є певні припущення про те, що через внутрішні розбіжності в поглядах з'явилася інформація і в українського керівництва, що успішного голосування сьогодні не буде, тому це звернення поки що відклали, аби фактично, ну, холостими не стріляти, що називається, не витрачати енергію, знаючи, що такого голосування не буде. Ось бачимо ми також і допис української депутатки, народної депутатки Олександри Устінової, яка прогнозує песимістично, що Сенат США провалить голосування за пакет допомоги Україні та Ізраїлю, оскільки він складався з чотирьох частин. Допомога Україні принципово для демократів, Ізраїлю для республіканців принципово. Виділення грошей на укріплення кордону – це стіна з Мексикою, так званий ще трампійський проект, суперпринципово, критично для республіканців. І Тайвань, невеличка частка цього пакету – це для Тайваню. Тут, власне, нібито є консенсус обох партій. Ну, от, власне, дебати тривають навколо цієї прикордонної стіни, цього проекту і фінансування якраз жорсткої міграційної політики. Ну і, власне, навколо цього питання і торгуються із президентом Байденом представники республіканців у Палаті представників. Спікер Майк Джонсон взагалі нібито ультиматум Байдену висунув. От з'явилося повідомлення з посиланням на позицію Джонсона, Майка Джонсона, про те, що поки не буде ухвалено рішення стосовно, не буде консенсусу і згоди з боку Білого дому на реформу міграційної системи в Сполучених Штатах, то не буде голосування за оборонну підтримку Україні. От така позиція Джонсона. Ну, принаймні так повідомляються про республіканські медіа, Fox News та інші в Сполучених Штатах. Це найсвіжіше, що за ніч до нас долетіло з-за океану.